Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Не маючи успіхів у боєзіткненнях на землі, Росія що робить? Так, правильно, вона намагається знищувати Україну з повітря. Сьогодні що відбувалося? От, до прикладу, прес-служба командування повітряних сил повідомила, що група ворожих стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, 12 літаків, вилетіла з аеродрому Оленья Мурманської області Російської Федерації. Наскільки я бачив додаткову інформацію, нібито до них долучився ще один бомбардувальник. Таким чином, сумарно їх було в повітрі 13 штук. Чим є нинішня стратегічна авіація Росії і як з нею боротися? От я не вірю, що ці старі корита типу Ту-95 неможливо збивати. Зрозуміло, що можливо, але що для цього потрібно? На зв'язку з нами зараз Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, там 12 чи 13 Ту-95 у повітрі одночасно. Це вже схоже на масований обстріл, ракетний обстріл України?
Ну, якщо вони запустили, кожний з цих літаків може нести до 8 ракет Х-101. А в фюзеляжі може нести ще мінімально 6, ну, максимально 6 ракет Х-555, які зараз в основному використовуються як, так би мовити, пастки. Вони часто прилітають взагалі без боєзапасу, тільки щоб відволікти увагу нашої протиповітряної оборони. Тобто, звичайно, росіяни стільки не тягнуть на цих бомбардувальниках, вони там підвіщують 2, максимально 4 ракети. Але якщо всі ці бомбардувальники підняти в повітря, то це буде реально масований, ну, дивіться, 12 на 4 – це вже 48 ракет, плюс ще мінімально, значить, 12 на 6, ще 48.
А чому, скажіть, будь ласка, чому з чисто військової точки зору, а чому вони не літають з повним боєкомплектом?
Да, значить. Ну, в них всі ракети, саме у цього, Ту-140, Ту-95МС, всі ракети на зовнішній підвісці. Коли цей літак злітає з цими ракетами, по-перше, значно падає швидкість польоту. По-друге, значно падає дальність польоту і значно зростає витрата палива. Зовні це виглядає як Ан-2, але великий. Бо там крило, власне, літака, значить, і під ним висить безліч цих ракет на спарених пілонах, по дві ракети, ну, як друге крило виходить. От. Звичайно, конструкція така зовні страшенна, і величезна витрата палива, щоб їх з Оленії, значить, але аеродром Оленя в Мурманській області біля Оленігорська, да, щоб їх відігнати на Каспій, щоб вони звідки запустили ракети, От, щоб вони ж бояться пускати з Мурманської області, да? Хоча дальності вистачає. Але там потрібно пролітати над багатьма російськими містами, і невідомо, де ці ракети впадуть. А так вони в море впали і, значить, жодних проблем. А коли вони над суходолом пускали, то там по селах, значить, знаходили кожного разу по одну-дві ракети. От.
О, слухайте, це цікавий факт. Оте, що це літаючі каністри з керосином, в яких там десятки тонн керосину, це зрозуміло. Я, знаєте, я свого часу служив, це ще радянська армія була, в авіаційній частині, і були такі посади замполіта, який казав, що якщо буде потрібно, ми літаки будемо заправляти французьким коньяком. Ну, оце такий кураж був радянських, ще радянських часів кураж. А відомо, що ті самі Ту-95, це ж, ну, древні машини, правда, достатньо старі. А який у них ресурс з точки зору, от скільки Росія ще може юзати ці, ну, вибачте, я це назвав коритами, ну і ви це підтвердили, тому що ви кажете, це схоже на Ан-2, який так повільно летить, і, в принципі, це ідеальна мішень для того, щоб його збити. Але про це ми трошки далі з вами поговоримо. Так от, з точки зору дієздатності літаків, які створювали ще наприкінці 50-х років минулого століття, що нам відомо?
Вони наприкінці минулого століття створювалися, але не так давно. Скажімо так, це було 80-ті роки, ну почнемо навіть там десь з 80-го року, да, це виходить 43 роки. Американські бомбардувальники Б-52 літають з 60-х, 70-х років. Але, щоправда, там вже повністю замінили силову установку на інші двигуни. І ці літаки, загалом, двигуни мали турбореактивні. А на цих стоять турбогвинтові, які ще німці починали розробляти двигуни. От, ще німецької конструкції, ну, німецькі конструктори їх розробляли, які після війни завезли в Радянський Союз. Да? І вони турбогвинтові, тобто рівень вібрації значно вищий. Дійсно, ще кілька років, ну може 10 років, і ці літаки почнуть розвалюватися в повітрі. Це застарілі машини. Тому росіяни зараз їх масово використовують, добивають, щоб просто не використовувати Ту-160.
Але
Ці літаки, які більш нової будови, вони загалом будови десь, значить, там початку, кінця 80-х, ну ні, середини 80-х років теж, але вони значно менші були, менше використання були. Зараз активно модернізуються, бо Ту-95МС практично не модернізується. Якщо Ту-160 вже 9 модернізованих, то 95-х лише 3.
На них вже поставили хрест і нема сенсу з ними щось робити. Тобто щодо їх ресурсу, да, ви абсолютно праві.
Зрозуміло. Тобто Росія, по суті справи, утилізовує ці Ту-95, ну так як вони утилізовують багато чого на полі бою, там із старих ще радянських складів, наприклад. А скажіть, будь ласка, що потрібно, ну, тобто, знаєте, простіше сформулюю, якою має бути дальність ракети, щоб збивати російські стратегічні бомбардувальники?
Ну, до Каспійського моря мінімум беріть до Астрахані. Якщо ми дістаємо до Астрахані, значить, але самі розумієте, що ця ракета має управлятися. Радар, який можна, чи станцію виявлення, ну, скоріш за все, радіолокатор, який може поставити на ракету, він буде максимальну дальність мати 50 кілометрів. Так от, до дистанції 50 кілометрів цю ракету потрібно буде довести за інерційною системою або за GPS. От. Тобто це досить серйозно. Мало того, що потрібна надзвичайно великої дальнобійності ракета, крім того, ну, якби в нас були літаючі радари, такі як в американців, да, можна було б запустити ракету повітря-повітря з винищувача, а до цілі, в район цілі, її доводив, власне, вже літаючий радар, який має там 600 кілометрів дальність, да, там і більше. В такому випадку більше підняти, там на 800 дістане. Тобто, на жаль, ми такої техніки на сьогодні не маємо. І збивати їх не можемо, але ми можемо все ж таки довести до розуму українські шахеди. Хоч нас там 8 місяців водив за ніс Укроборонпром зі своїм шахедом безпілотником на 1000 кілометрів і 75 грамів вибухівки. Потім виявилося, що такого нема. Що це була просто, значить, така
Піар-акція.
піар-акція, да, назвемо так. Я б назвав більш різко, але хай буде піар-акція, ми все ж таки в ефірі. От. І якщо ми розробимо, було там останнім часом засідання, де показували реальні вже безпілотники, розроблені вже приватними фірмами, які, мабуть, цю концепцію зможуть реалізувати. Якщо ми почнемо довбати їх, значить, на їх же аеродромах, ну, дальність зробимо таку, як у шахеда. Тоді ми зможемо діставати і оленів, і їм вже доведеться літати з Українки з Амурського краю.
Ну,
А це вже не налітаються, да, це вже, да, занадто далеко.
і ми ж з вами бачили успішну акцію ударами по базі Енгельс-2. Тобто, в принципі, це технічно, це, ну, якби цілком можливо, я так розумію, діставати ось ці бази російської стратегічної авіації. Тобто це найперспективніший шлях припинити ці повітряні обстріли України з літаючих платформ, які називаються стратегічними бомбардувальниками.
Ну, дійсно, розумієте, щит можна захищатися обмежений час. Да? А от якщо в тебе меч, да, то ти можеш вивести майже відразу супротивника, да? Нанести йому удар у відповідь. От. Я кажу, якби в нас було достатня кількість ударних безпілотників типу шахедів, хоча б копій іранського, да, вже я б сором нашої інженерії вже на нього не звертав би уваги. Да? От. Але якби такі були, ми б зараз не мали проблеми з ударними гелікоптерами на фронті і з штурмовими літаками, да, які нейтралізують наші спроби серйозного наступу, і не мали би проблем великих з російським флотом. Бо як тільки, значить, там десь зупинився біля узбережжя, одразу б туди летіли безпілотники. Бо це дешевий, це дуже дешевий засіб. І це зброя бідних. От. І ми в стані таку зброю виготовити.
Зброя.
І ми б діставали, якщо підняти трохи дальність, там з крайньої точки, значить, з Чернігівської області пускати, так ми би по Олені дістали.
Ви знаєте, я думаю, виходячи з тієї інформації, яка у мене є, я не буду в деталі зараз вдаватися, але я думаю, що у України суттєво посиляться можливості для того, щоб здійснювати такі повітряні операції і вже найближчим часом. А на вашу думку, які ви маєте ідеї, чому ми одразу, отримавши інформацію про іранський шахед, ну, умовно, не розібрали його до гвинтика і не зробили таку ж копію для того, щоб бити по військовим цілям на території Росії?
Тут треба підбирати старано слова, бо ми перші шахеди отримали в руки ще буквально, ну, через кілька тижнів після того, як вони почали їх застосовувати. Це кінець липня, початок серпня, да? Перші зафіксовані шахеди. І були просто падіння, значить, не підриви, а були просто падіння. Ми знали його конструкцію. Я вже десь восени розмовляв з військовими, вони виявили ці CRPI-антени, які дозволяють їм не реагувати на радіоперешкоди, тобто ми могли зробити такі самі. У нас зараз нема обмежень на радіоелектронні комплектуючі до наших виробів. Да? Ми не підсанкційні, навпаки, нам охоче їх продають. І якщо б ми їх купували, то їх би менше продавали би на Росію і на Іран. Якщо б ми купували у виробників, да? Тут подвійна вигода. От. Але, знаєте, нас оборонпром водив за ніс, за ось-ось новий безпілотник, ну а десь тиждень тому сказали, там нема, не було такого, ну нема в нас, ми таким не займалися, значить, от так сталося, да. І з плясками це питання закрили, значить, коли знімали, вони там ще й концерт влаштували. Да.
Оскільки ви вдруге вже згадуєте Укроборонпром, Спочилий. Так, а я, коли стало відомо про відставку його керівника Юрія Гусєва, я написав у Фейсбуці, ну, в Фейсбуці теж комунікація відбувається, що, на мою думку, вже екс-керівник Укроборонпрому Юрій Гусєв мав би відзвітувати за свою роботу. На що він відповів? Та він відповів, що звіт буде. У мене там був наступний пункт стосовно розслідування, чому спалили Ан-225 «Мрія», ну, тобто не перебазувавши його з Гостомеля, маючи достатньо тривожні сигнали стосовно можливого російського наступу. Ну, Юрій Гусєв відповів, що це йде слідство, і от слідство має розставити всі крапки по місцях. Але стосовно цього звіту, якщо ми вже звертаємося до діяльності Укроборонпрому, ви чули цей звіт від Юрія Гусєва про пророблену роботу в умовах війни?
Ну, я ж кажу, його робота завершилася концертом. Там Дзідзьо виступав, інші там наші зірки виступали. Да? Оце фініш його роботи. Звіта не було, не буде. І звітувати про його роботу, значить, має ДБР чи відповідне інше відомство. Бо це, значить, невиконання службових обов'язків під час бойових дій в складний період. Да?
Ну,
От. Як мінімум, тут має бути, ну, не як мінімум, тут має бути чисто кримінальна відповідальність.
я навіть не знаю, чи варто наполягати.
За злочинну, вибачте, за злочинну бездіяльність.
Шановний Юрій Гусєв, там відзвітуйте за пророблену роботу. Можливо, ви праві. Оцей звіт має зробити вже Державне бюро розслідувань. Мабуть, так буде ефективніше.
Так не можна робити, розумієте, якщо ти нічого не робив за 1,5 роки війни, так тоді мають зробити висновки вже слідчі органи. Зарплату отримував, премії отримував, так? Відзвітуй, що зробив, нічого не зробив, значить, у складний період, ну і від собі, значить, там військового, який каже, ну я зарплату отримував, да, але воювати я не піду, я не буду воювати, значить, я там посиджу, покурю десь в стороні, да? От.
Я думаю, що тут навіть не питання в високій зарплаті, не питання, а питання в тому, що країна у війні, і ось ці Ту-95, які нас обстрілюють, і сьогодні масовано злітали і робили запуски, ми можемо діставати, так, не в повітрі, але на базах їхнього розташування. Ми можемо їх діставати і знищувати. Скажіть, пане Валерію, от росіяни, вони ж нічого нового не вигадують. Зараз навіть дані американської розвідки говорять про те, що після побудови заводу з виробництва шахедів, тих самих іранських шахедів, в рази побільшає безпілотників, якими росіяни будуть бомбардувати Україну. Це наші колеги зробили такий аналітичний висновок. Ну і в принципі це ж в історії Росії. Та ми пам'ятаємо, що Сталін просто давав накази Копіювати зразки американської військової техніки. Так було створено, там Студебекер перетворився в радянський ЗІС, а Ту-4 змалювали з американського бомбардувальника Б-28. Він навіть в деталях схожий. Він не такий схожий в культурі виробництва, зрозуміло, але от формою, дизайном він там практично, практично змін не існує. І те ж саме вони зараз зробили з цими іранськими шахедами. Ну, а в зв'язку із цим, можливо, нам теж не винаходити велосипеди, а брати робочу схему і запускати її у виробництво.
Ну, звичайно, бо коли почалися ці розговори про український безпілотник на 1000 кілометрів, да? Там зразу концепцію: ми не будемо робити такий примітивний. Ми зробимо до нього, поставимо ще й те, те, те і те. А тоді вихолощується ідея цього безпілотника. Він має бути примітивний і дешевий, масовий. Да? От. Не треба нічого вигадувати. Скопіюйте. Потрібна система CRPI-антенна. Добре, візьміть російську комету чи комету М. Це та сама система, але зроблена вже з комерційних елементів. Скопіюйте і поставте на цей самий безпілотник, і він не буде звертати увагу на радіоперешкоди. Хоча б мінімально буде звертати на це увагу. От. Ще раз кажу, значить, копіювання – це можна бути не точна копія, там можна змасштабувати, можна зробити трохи більшим, трохи меншим, вибрати оптимальну боєголовку, зробити не лише фугасну, а зробити, наприклад, кожний десятий чи кожний п'ятий, зробити з радіолокаційним самонаведенням, так як роблять іранці зі своїми арашами. В них один з кількох має пасивне наведення на радіолокатор. Як тільки його починають опромінювати, він йде на радіолокатор. Якщо вивести під час нальоту кілька радарів, то більшість безпілотників прорветься на ці цілі. Над цим треба думати, це треба реалізовувати. Розумієте?
А ви розумієте, як країна, яка десятиліттями перебуває під санкціями, спромоглася зробити, ну, такі, я би вже не сказав примітивні, достатньо складні системи, які можуть орієнтуватися в ситуації та і фіксувати, наприклад, опромінення РЛС і скеровуватися на джерело цього опромінення. Як їм це вдалося?
Вони хотіли це робити, розумієте? Вони хотіли це робити, і вони це зробили. Знаєте, головне – це бажання. Так. Якщо в тебе сприймаєш, значить, як, так би мовити, урочисту посаду, значить, я забув, як це називається латинкою, значить, коли...
Сінекура. Сінекура.
Сінекура, да. Якщо ти сприймаєш як сінекуру, та ще й військовий час, ти нічого не будеш робити. От. А якщо ти сповнений бажання якомусь помститися комусь, і в тебе якась є ідея, ти будеш все робити. Ти кості покладеш, але ти виконаєш завдання. От таке от потрібно ставити зараз керівників такого штибу.
для яких не існує слова «не можна зробити». Да? У нас два типи керівників. Перші, значить, кладуть всі сили на те, щоб сказати, що це неможливо зробити, да? А інші кладуть всі ці сили, щоб подолати всі перешкоди і виконати завдання. У нас дуже, дуже, дуже слабка кадрова політика, скажу в кінці кінців.
Ну і тим більше. Ну і знаєте, тим більше, що ви сказали, там кістки свої покласти, але насправді від багатьох керівників навіть і цього не вимагається. Вони ж не сидять в окопах, відстрілюючись від окупантів. Тобто, по суті справи, держава створила достойні умови для того, щоб вони виконували те, за що взялися. Я от сподіваюся, я відверто сподіваюся на ініціативи, які реалізовує віце-прем'єр Михайло Федоров з армією дронів. От мені здається, що це може бути дуже гарною справою в плані оборони країни і створення цього щита, в тому числі з дронів, які вироблятиме Україна. Що ви думаєте?
Ну, це от, знаєте, на нього всі сподівання. І мене дуже порадувало в останні часом відбулося засідання велике, присвячені, там, здається, річниці цієї, значить, армії дронів. Да? І там на виставці Шмигалю, пану Шмигалю показували купу дронів, які вже ззовні дійсно нагадують <laughs> іранські шахеди.
Так.
От, за своєю схемою. Значить, трохи елегантніше, скажімо прямо, значить, але вже нагадують, я сподіваюся, що вони нарешті полетять в напрямку на схід і північний схід.
Там багато чого було.
Да.
Там справді багато чого було. Це правда.
Да, але нам потрібні українські ланцети, українські куби, от, і головне, українські шахеди. Це зброя, зараз наша зброя, якою ми можемо уразити ворога на великій відстані, якщо нам вдасться це реалізувати. І в нас є всі можливості. І якщо ми навіть не можемо повністю виготовляти їх тут, хоча це не складно. Ці дрони спочатку «Орлани» виготовляли в майстерні, знаєте, менше, ніж ці станції авторемонту, да? За об'ємом менші і більш примітивно оснащені. Там треба піч для випікання і кілька стендів для перевірки радіоелектронного обладнання. Все, нічого більше.
Ви знаєте, я теж бачив, ну я бачив, в яких умовах виробляли, і я сподіваюся, зараз виробляють БПЛА «Лелека». Ось, і хочу сказати, що це, ну, це ще був початок російсько-української війни, там, здається, 2015 рік. І це зібрались хлопці, які, як мені пояснили ідею, кажуть, ну ми в дитинстві займалися авіамоделюванням і зрозуміли, що зараз потрібно допомагати державі. Тобто, якщо згадувати Укроборонпром і можливості тих, хто займався в гуртках юних техніків, та це ж неспівмірні можливості, але ті, хто займалися технічною творчістю, вони зробили зробили серйозні справи і представили на ринок, ну, достатньо серйозні моделі. Скажіть, будь ласка, у мене фінальне, мабуть, до вас питання, пане Валерію. От щоб ми далі не мучилися цим питанням, ви, можливо, риску підведете. Так, якби Україна зберегла Ту-22М, які були на озброєнні української армії, і з тим комплектом крилатих ракет неядерних, конвенційних, а ми б могли їх зараз використовувати, чи цей етап давно пройдений, це нереально і взагалі про це треба забути. Ваша думка як авіаційного експерта?
Про це треба забути чітко і однозначно.
Зрозуміло.
Да, ці літаки, вони виготовлені в Росії, всі комплектуючі з Росії. Ракети не стійкі до радіоперешкод, не точні і без ядерного боєзапасу вони ні про що. Плюс-мінус кілометр. Куди б ми стріляли зараз такими ракетами? Дальність цієї ракети 450 кілометрів. Це якщо вона справна, і що вона не вийшов строк її, да, і що все нормально на бомбардувальнику, да, там, значить, нормально відчепилася, нормально, значить, там стартувала ця ракета, нормально включився двигун. Тобто це не питання для обговорення, це, кажуть росіяни, діла давно минувших днів.
Ну ось ми вирішили.
Закреслити, забути і більше не згадувати.
Ми насправді з вашою допомогою ми це питання вирішили, більше до нього повертатись не будемо, але в цьому є очевидна користь, погодьтеся. Це те, що нам потрібні абсолютно нові системи з врахуванням концепції війни, яку називають мережевою. І виходячи з цього, потрібно створювати і нові моделі, і купувати те, що, ну, купувати або різними іншими шляхами дипломатичними отримувати те, що зараз є на озброєнні провідних армій світу. Але от не скидаємо цей компонент, шановні, це власне виробництво. Я сподіваюся, що ми тут своє слово ще скажемо. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету, з нами був на зв'язку. Пане Валерію, дякую вам. Дякую вам.
Да, будь ласка.
Дякую вам, шановні наші слухачі і глядачі. Для вас працював Дмитро Тузов. Не прощаюсь. Наш ефір триває. Після випуску новин ви почуєте ще багато цікавого.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.